Росія готова до війни зі Сполученими Штатами Америки. Вже починається тотальна мобілізація. Пропаганда зрікається своїх слів і відступає назад. Все це не жарти, але залишайтеся, щоби дізнатися подробиці. Про все це по порядку. Рукоблудства, батюшки олігархи та молитва з елементами матюча від ер пе це. Все це буденність росіян. Лавров поховав Вашингтон, а російські попи оголосили причину війни. Вже за мить розкажемо і ці подробиці. Почнемо з того, що на фронті у росіян все настільки кепсько, що у Соловйова не вистачає слів для пояснень. А в окопі замість ребів відправили батюшок. Хай там як, може, допоможе. Окупанти жаліються на реальність, у якій Кремль ставить молитву вище технологій, але покірно фотографуються із замінником реба у рясі. Вочевидь, скрепність та православний культурний код російських вбивць вже не цікавить. Цитую. Каждое совещание нашему командиру докладывали о критической нехватке средств РЭБ и о том, что это вопрос срочного решения. Он уверенно кивал, обещал разобраться и, наконец, разобрался. Вместо РЭБ к нам прислали капеллана. Он провел молебен, чтобы защитить нас от дронов. Кінець цитати.
Прошу вас, я просто реально только за вас переживаю. Чтоб все живые вернулись. Парни, молитесь.
Молитва без матів, як ви розумієте, не така вже ефективна. Тому для кращого захисту російські священники використовують будь-які методи. Але деякі служителі дійшли ще більш глибоких висновків. Як от вже всім відомий Ткачов, який розповідав про те, що Великий Устюг, Муром та Суздаль у сто разів краще за Мальдіви, про зґвалтування цивілізацією нещасних росіян. Ну і не забуваємо його вислови про хлопчиків, які повинні працювати з семи років, а дівчата створені тільки для продовження роду. Так ось, цей еф ес бешник у рясі просяяв новим откровенням. Він заявив, що всі війни відбуваються через мастурбацію. Така собі різдвяна проповідь під ялинку.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. В семени есть кровь.
В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь. И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам.
Якщо ви думаєте, що Ткачов прозрів і проповідує, що хаймерси літають у них над головою через те, що вони щодня вбивають невинних українців, то ви помиляєтеся. Все це веде до абортів, які раніше були дозволені у Росії. Саме через це та, звісно, через рукоблудство на Росії проблеми. Зовсім не через Путіна та його поплічників. І не через безхребетність росіян, які йдуть вбивати своїх сусідів. Ні. Мета ер пе це – перевести акцент і перекласти відповідальність з верхушки Кремля на звичайних людей. Мовляв, і в цьому знову винні ви. Цікаво, що там у Кремлі? Всі у надійне місце сім'я зливають. Так званий священнослужитель до всього цього пакету проповідей для жебраків не нагадав, що багатство розбещує і щастя не приносить, а бабки з пенсіями в три копійки набагато щасливіші за мільйонерів.
Еще знаете что? Еще бывает там, значит, у бабки пенсия там три копейки, как бы, она светится как лучик. А у миллионера вообще не радуется. Богатые люди, у них вообще радость забрана, они почти никогда не улыбаются. У них столько забот, что им как бы они перестают вообще в жизни, они в зеркало себе сами не улыбаются, они сами себя боятся.
При цьому сам Ткачов та його колеги не поспішають ставати щасливими шляхом відмови від багатого життя. Нагадаю, як один із попів переконував росіян, що патріарх Кіріл має право покататися на яхті за чотири мільйони доларів.
Поэтому каждый раз, когда люди начинают кричать про яхту патриарха и возмущаться покемонами эти доказательства тоже сами, зато в умах людей четко поселилось, что патриарх.
Ну а чому би і ні? Його багатство не засмучує, він стійкий до випробувань. Саме тому проблеми бідняків на Росії ніхто і не вирішує. А навіщо? Нехай у людей очі світяться від щастя. Пошти нема, медпункту нема, опалення нема, сміття не вивозять. Здається, росіяни мали би бути всім задоволені. Утім, виходять жалітися на владу. Недуховні які.
Сейчас к нам вместо медпункта приезжает автобус, который иначе как издевательством не назвать. Автобус холодный, зимой не отапливается. Ждать очереди приходится на улице в любые погодные условия. Также выездная у нас мусорная машина, которая приезжает раз в неделю.
Она периодически ломается. Ждать ее приходится тоже на улице. Ожидают пожилые люди, которым это очень тяжело.
Не учреждения закрываются из-за того, что люди уезжают, а люди уезжают из-за того, что все закрывается.
Не виглядають вони задоволеними і щасливими, як на перший погляд. І це не останні обурені.
Уже несколько дней триста семьдесят домов остаются без электроэнергии. Подстанция, питающая наш поселок, закипела и находится на грани взрыва. Все просим, очень надеемся на вашу помощь. Помогите нам, пожалуйста, но это нереально.
Вернуть тепло в наши дома и свет.
Пожалейте детей.
А він пожаліє, звісно. Тільки замість того, щоб модернізувати власну енергоінфраструктуру, яка ще Сталіна живим бачила, російська влада мільярди доларів витрачає на війну і на знищення українців. Через відсутність грошей, а точніше ілюзію їх відсутності, влада також відмовилася замінити шістдесят чотири тисячі ліфтів, які відслужили свій термін вже давним-давно. На Україну щодня летять десятки ракет, які коштують мільйони. Утім, росіяни продовжують виживати і слухати проповіді про щастя з трьома копійками. У Кремлі ж вважають, що Росія давно вже встала з колін і живе своє найкраще життя. А от на Заході вже доїдають останні кістки.
У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Паралельно з цією заявою на Росії з'явилася новина безпроблемної держави. Мінцифри Р Ф повідомило, що ледь не дві тисячі сіл на Росії отримають доступ до мобільного інтернету. Можливо, у цьому році. Оце так досягнення. Щодо того, чи у них вже проведений газ, вода та чи є у них туалети, невідомо. Але для росіян є і гарні новини. Прокремлівський канал «Маш» повідомляє, накопичити на вершкове масло тепер реально. Але поталанило цього разу лише мешканцям Новосибірської області. Якщо перспективу відкладати заощадження на масло, звісно, можна назвати везінням. У Московській області таких благ не анонсують, тому люди вдаються до звичних методів – красти масло з поличок. тридцятичотирирічний мешканець Коломни прийшов до супермаркету і тихенько спакував двадцять пачок вершкового масла у свій чорний пакет. Проповідь у Ткачова на цю тему ще не вийшла, а от відгуки росіян вже є.
Что вообще происходит? Четыре пачки масла муж пошел купил, я попросила. тысяча сто семь рублей.
тысяча сто семь. Я что-то упускаю в этой жизни, не пойму. Я помню время, когда четыре пачки масла стоило триста рублей, когда оно стоило семьдесят пять рублей. Что происходит вообще?
А що ж таки відбувається? Ну, нічого не зрозуміло. Продукти дорожчають, хоча Путін розповідає про ріст економіки і рівня життя. Так що ж з маслом то не так? Там же Європа мала вже останніх білок доїдати. А виходить, Росія на голодному пайку сидить і слухає про те, що в С Ш А бідність на кожному кутку. Росіян планують закривати у психлікарнях, дітей готують до вбивств, а у Держдумі забороняють неіснуючі республіки. Про те, як Еф Ес Бе не розібрались, що таке меми в інтернеті, і про те, як Путін створював всесвіт, розкажемо далі. Як ми всі знаємо, Талібан шляхом ручкання з російськими чиновниками звільнив місце у російському списку терористичних організацій, тому Еф Ес Бе швиденько знайшли їм заміну. Місце почесного зайняла Бе Ен Ер. Так, Еф Ес Бе включила неіснуючу Білгородську Народну Республіку до реєстру терористичних організацій. На секундочку, до вашого відома, Бе Ен Ер – це просто мем про приєднання Білгородської області до України, створений за аналогією з тим, як назвали Ел Ен Ер та Де Ен Ер, так звані. Але на Росії з таким не жартують. Це вам не смішки. Превентивний удар ще ніхто не відміняв, тому несіть мапу, будемо показувати місце, з якого готувався напад. Заборонити все, що бачу, і навіть все, чого ще не бачу, це, вочевидь, мета Мізуліної. І не тільки. Депутат із Брянська, який дихає одним повітрям із Мізуліною і Володіним, який вже забороняє всі відеоігри західного виробництва, запропонував прирівняти серіал «Гра в кальмара» до екстремізму. Ну, тому що серіал нормалізує вбивства. Нічого страшного, що вся Росія живе останні десять років у нормалізації вбивств. Ви не понимаете, это другое. Спочатку вони вчать дітей з дитсадків, що потрібно вбивати своїх сусідів, що вбивці і гвалтівники – це герої, а росіяни – це найкраща нація на землі, а потім забороняють відеоігри. Бо знаєте що? Ну, саме через проклятущі інтернети діти потім приходять зі зброєю в руках до школи. Так, проблема саме у серіалах і відеоіграх.
Сокол.
Я.
Учись, как надо убивать хохлов. Сейчас будешь следующим тренироваться, понял?
Так точно.
Иса, командуй.
К бою.
Живее, живее, шевелим локтями.
Мер к бою готов. Бам, бам, бам.
Аид бой готов.
Прикрой меня и магазин.
Принял, прикрываю. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам.
Мер к бою готов. Стрельбу окончил. Оружие заряжено и поставлено на предохранитель.
Встать на исходную.
Принял.
Принял, встать на исходную.
Понял, сокол?
Так точно.
Хохлы сами себя не убьют. Это должны сделать мы.
Якщо геть малюків ще щиро лякає Путін і все, що з ним пов'язано, то вже більш дорослі діти ростуть з яскраво вираженими промитими мізками.
Мама, я пугайся. Да ладно. А что не пугайся, это дядя, он его, он нашу планету создал. Он, если что, самый главный и хороший очень. Россия, освещение, наша страна.
Путін замість Бога – це норма для росіян. Так, гра в кальмара і відеоігри остаточно можуть виховати у російських дітях щось не те. У всьому іншому проблем немає. Якщо раптом вони виростуть і зрозуміють, що не хочуть нікого вбивати, і ізольовану планету під назвою Росія для них дійсно створив дядя з Кремля, а виросли вони у прогнилій системі тоталітаризму і деспотії, то для них вже буде заготовлене спеціальне місце. Пропагандисти не вперше говорять про відродження каральної психіатрії, натякаючи на те, що сильно багато розвелося людей, які не відповідають потрібним Кремлю нормам.
Парткомов нету уже тридцать пять лет, я это все понимаю. Но какая-то система, вот какие-то там подразделения внутри отдела кадров, эйч ар, эйч ар. Там же должны быть какие-то специальные люди, которые, ну вот сидят там, анализируют записи в социальных сетях, что люди говорят, э, ну даже вот э, там в разговорах в курилке, то, что называется. И вот если ты видишь, что человек психически болен, ну или с ним что-то происходит такое необъяснимое, что сделать надо? Ну, либо отправить его в санаторий специальный, ну, там вот с трех, с пятиразовым, хорошо, с пятиразовым питанием, а, значит, с, ну, я не знаю, там, замкнутой территории, чтобы там вот, вот никто не приходил, чтобы не работало никаких электронных приборов, и только врачи.
Поки росіяни записують звернення до уважаємого і великого Путіна, який має їм допомогти у всіх бідах, які звалилися на них разом із зимою, прислужники диктатора не відчувають докорів совісті від того, що народ бідує, а вони жирують. Нова еліта в дуеті зі старою гвардією відправилася зустрічати Новий рік за кордон.
Бізнес-джети, пов'язані з олігархами, чиновниками та друзями Путіна, у період новорічних свят чомусь не літали у Сибір, чи на Алтай, чи в Барнаул. Ротенберг, Медведєв та голова Сбербанка Греф відвідували проклятущі Мальдіви, Кадиров, ймовірно, літав в Емірати, а віце-прем'єр Мантуров у Туреччину. Нагадую вам слова Ткачова, якщо ви забули.
Если вы были пять раз в Анталии и шесть раз на Мальдивах, то один раз в Суздале в сто раз больше и в сто раз лучше.
Забули, що патріотизм – це родину любити, а не по Мальдівах роз'їжджати. Патріотизм – це йти помирати в окопи за Путіна, але ні Кадирова, ні Медведєва не видно на лінії фронту. Максимум у Твіттері та Тіктоці. До речі, про окопи. У Держдумі заявили, що всім негайно потрібно готуватися до загальної мобілізації. І навіть не для війни проти України. Все значно масштабніше. Кремль має бути готовий до війни проти колективного Заходу. На думку депутата Алексія Журавльова, все чоловіче населення необхідно готувати до мобілізації. Цитую. Нам Европа объясняет, что в две тысячи двадцать восьмом — двадцать девятом годах будет готова воевать с Россией. Здесь необходимо готовить мужское население и, естественно, защищать Родину. Об этом надо говорить и не стесняться этого. Наполягає депутат. І якщо думати, що це лише думка одного депутата, то ні, на Росії так це не працює. Це думка, яка з трибун насаджується в голову росіянам, які через рік-другий вже погодяться із нею і самі підуть у ряди вбивць. І там вже навіть не важливо проти кого. Зараз мрії розділилися. Соловйов нестримно бажає повторіть у Німеччині. Хтось хоче швидше за Трампа захапати Гренландію.
Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию. Почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. Еще как нужна. Если Трамп-младший за миску баланды там кого-то купил радостно, и они готовы идти в Америку, то почему нельзя привезти несколько коробок из-под ксерокса набитых и эту тему закрыть раз и навсегда? Ну, на худой конец с Трампом договориться и Гренландию распилить на пару частей. Понятно, что Дании там уже никогда не будет. Ведь война, мы всегда говорили, это математика. Надо брать, садиться и считать. А мы всегда почему-то переходим, начинаем говорить, нам главное там построить нормальную оборону. Нам надо построить там так, чтобы ни у кого не было мысли сунуться на наши что?
Арктические.
Из всех форм ведения оборонительных действий мне больше всего нравится наступление.
Не то же самое.
Поки на російському телебаченні налаштовують на війну із США, Матвієнко у Держдумі закликає Трампа не порушувати міжнародне право у його посяганнях на чужу територію. Ох ти ж, мамина царапка, згадала про міжнародне право, а Путіну не пробувала нагадувати про його існування та про те, що Крим, Донбас, Херсонщина та інші території чужі. Якщо послухати пропагандистів, то Путін взагалі зробив нам милість, пішовши на нас танками. Про те, що Київ за три дня Росія і не збиралася брати, це ми вже чули. А от про те, що початок війни – це був своєрідний заклик до миру, о, це щось новеньке. Це, я б сказав, логіка росіян, ну чи її відсутність.
Когда он заявляет о том, что э, Путин хотел взять Киев за три дня, этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу.
Ось такий своєрідний у Росії діалог. З ріками крові, з випаленими землями, зі зруйнованими містами. Все це милосердя Путіна до нас, казала Симонян. Тепер їм вигідно здавати назад і торочити про те, що вони і не збиралися нічого такого. Ну, звісно, не збиралися, коли нічого із запланованого не вийшло. Коли Курська область вже під контролем Зе Ес У, коли щодня по всій матушці прилітають дрони. Все це потрібно якось пояснювати. Соловйов вже так зневірився у російському Пе Пе О, що просить не чіпати ті дрони.
Я вообще не понимаю, как это возможно, что у нас какой-то инфраструктурный объект оказался недостаточно защищен. А когда я слышу фразу, что мы все сбили, но обломки упали, и от возгорания произошло планированное. Хочется сказать, может, тогда вы не сбивайте, если у вас обломки такой ущерб приносят? Может, тогда пусть мимо пролетает? Но нельзя же так. И главное, ну, назовите фамилии, имя, отчество ответственных, и почему они до сих пор не сидят, объясните. Просто скажите, что мешает организовать? Мы не умеем? Во время Великой Отечественной войны умели, а сейчас разучились? Ответственного можно назвать? Нет, его нет. Значит, а должен быть.
Не можуть впоратися з українськими дронами, все горить і вибухає. Натомість розводять дискусії, як вони підуть війною на Гренландію. Відразу після того, як проведуть інтернет і газ росіянам. До вставання з колін залишилося зовсім нічого і ще трохи. Думаю, саме це і є маркер адекватності, який давно вже багряного кольору у російському світі абсурду, створеному вбивцею з телевізора.
Ну а на цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.